Не Врадіївка, а скринька Пандори. Сьогодні на Миколаївщині, де котрий день поспіль не вщухають пристрасті, очікували величезний партійно-політичний десант. Зі столиці заробляти собі електоральні бонуси збиралася їхати ціла ескадра народних обранців та їхніх прибічників усіх кольорів та спрямувань. Натомість безпосередньо у селищі ширяться чутки, що спецпризначенці там ходять по домівках і намагаються відшукати найнесамовитіших бунтарів, котрі штурмом брали міліційний райвідділок міліції. Кажуть, що заступника керівника Врадіївської міліції заарештували. Є інформація, що начебто він бив одного із затриманих, таксиста Рябине... таксиста Рябиненка, щоби той не свідчив проти міліційного капітана Держака. Подейкують, що у лікарні намагалися підробити протокол обстеження Ірини Коршакової одразу після зґвалтування. Та інформаційна бомба пролунала надвечір. Пліткують, що затримані міліціонери записали на телефон заяву, а в ній геть усе про залаштункову миколаївську правоохоронну кухню.
У Врадіївці сьогодні спокійно. Більшість пікетувальників не місцеві, а активісти політичних партій, звезених з усіх усюд. Місцеві люди сюди приходять лише для того, щоб обговорити чутки стосовно резонансної справи. Про організацію неподалік міліційного борделю, про причетність місцевої лікарні до фальсифікації експертизи травм постраждалої та шокуючі подробиці заарештованих гвалтівників. За кількасот метрів від політичного пікету на свій збираються медики Врадіївки. Працівники районної лікарні вийшли на захист своєї честі. Вони спростовують заяви деяких політиків, що їхня керівниця вимагала від підлеглих підміни аналізів, що взяли в Ірини Крашкової.
Ростова наполягала, щоб лікарі написали, що постраждала вела безладне статеве життя, а її пошкодження потрібно представляти в акті як легкі тілесні ушкодження. Також була зроблена спроба приховати факт зґвалтування.
Лікарі Врадіївки кажуть, це брехня, бо, по-перше, ніяких висновків вони не писали, а лише взяли кров у потерпілої і відразу аналізи передали до Миколаєва. По-друге, тиску від керівництва не було.
Не в одній центральній районній лікарні, не в одній, не в одному обласному закладі, республіканському закладі. Якщо провадження йде по кримінальній справі, ніякий забір аналізів не проводиться.
І був тиск з боку адміністрації району, в тому числі головного лікаря. Такого тиску не було.
Наступні, на кого масово сипляться звинувачення з інтернету, це заступники керівника обласної міліції. На одному з миколаївських сайтів нібито сенсація. Заарештовані міліціонери Євген Дрижак та Дмитро Поліщук свідчать проти своїх керівників.
Слідчі та оперативники карного розшуку мають для показчика вішати справи на безневинних людей, які не платять данини. А якщо діло неприбуткове, то на роботягу можна чи волоцюгу.
Людина, якій належить сайт, телефоном повідомила, що підтверджувального відео чи аудіозапису в нього немає. Під загальний гребінець звинувачень попадає і відсторонений головний міліціонер області. Селяни поза камерою запевняють, він власник міліційного борделю, куди нібито силою везли і потерпілу Ірину Крашкову, але не довезли.
Дійсно, до нас звернулись люди з такою інформацією. Зараз іде перевірка. Це не остання з вами, наша з вами зустріч, і ми дамо відповідь Після того, як перевіримо на всі ваші питання.
Перевіряємо і ми. Вирушаємо в сусіднє Сирове. А чули взагалі історію з цією дачею?
Ну, що там публічний дом? <laughs> Ну, чула, звісно.
Далі чуток не йде і тут. Пробратися до будинку непросто. Багнюка та непролазні хащі. Але подвір'я доглянуте, на дорозі свіжі відбитки коліс, у помешканні порожньо. На власні очі, як сюди привозили дівчат, ніхто не бачив. Спростовує, що її везли до борделю, і жертва наруги.
Я не знаю, куди мене везли, я знаю, що мене завезли в лісополосу. Я чула тільки, що, е, що Держак десь переховувався в Сирові, вже після того, як заява була написана на всіх них.
Станом на вечір четверга єдиний оприлюднений у соцмережах факт, якому знайшли підтвердження і правоохоронці, і журналісти, це те, що заступник керівника райвідділу міліції примушував одного з фігурантів справи змінити свідчення. І він під вартою. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаївщина. Новини два плюс два.